Всім привіт, друзі! І це відео збирає пенал на навчання на перший навчальний день. Я це всім новеньким зараз не користуюсь, того я не буду нічого з пенала діставати. Таке у нас лайтове сьогодні відео. Ось такий в мене новенький пенал в цьому році. Let's go! Ви його бачили в моїх минулих відео. Ось тут, коротше, тут всякі оці от можете покласти ручки, ось тут закладки, допустимо, і ось тут щось. І найбільше відділення. Почнімо. Почнімо з цього відділення. Тут в мене будуть лежати ручки. Ось тут в мене вони стоять, ручки мої. Я візьму всі чотири. У мене ручки ось такі, бо найудобні, найкласні. Це іменно вони. Не ось так от зараз вам їх покажу, якщо зараз фокусується. Ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. І буду вам ось так показувати. Покладаємо їх з вами сюди. Ось ця ручка, коли першу я буду користуватись. Ця потім наступна, ця третя, а ця четверта. Та покладу я ще сюди ручку-стирачку, бо вона теж буває потрібна. Рібна. І ми перше відділення з вами заповнили. Йдемо сюди. Ось. Точніше, ми це відділення відкриємо. Хоча давайте теж його заповнимо. Сюди я покладу ось таку гумочку нову Kite від бренду Kite. Далі я сюди покладу, ну, всякі оці от для циркуля. Циркуль потім теж з вами покладемо. Стержні для циркуля. Ось так покладемо це все. Все. І ще можете сюди покласти. Ось тут в мене є. Ой, що вилетіло. Ось такі от стікери. У мене вже зелений якраз відпав. Ну, я, я буду, я раніше ось тут цілу упаковочку, ось тут от їх брала раніше. А зараз я краще ось так одну візьму і всю. Ось так от я їх зразу покладу синенькі. Синенькі з собою. Та ще покладу скріпочки. Бо вони теж потрібні бувають. Всякі ось такі от скріпочки. Тут в мене всякі різні є. Теж сюди покладемо. Тут, взагалі, будуть лежати всякі мелочі в мене. Ось так от покладемо. І це все, що тут буде лежати.
Жато ось так от. Можна було погарніше розкласти, ну, ну-ка. Коротше, ось так буде. Воно і так це все перевернеться. Ну, це база просто. Закриваємо це відділення. Ось тут гумочка та всякі для циркуля, закладочки ці от зажими та е, закладочки. Е, далі йдемо сюди. Ось сюди я покладу чорну ручку для оформлення конспектів. Вона в мене від бік. Далі ще одна ручка, просто запасна. Та простий олівець. У мене є автоматичні ось такі от. Ось. Є в мене ще, ще ось такі от. Я покладу один такий і один такий. Е, сюди я покладу ось такий олівець. Опаля, ось так. І покладу автоматичний один олівець. Ось такий. Окей. Ось так. Це все буде тут виглядати. Е, ось сюди я покладу коректор. Е, далі лінійку ось таку от. Е, далі я сюди покладу ось таку от ручку-квіточку. Буває, коли хороший настрій, хочеться нею пописати щось. Це база. Далі кладу сюди циркуль. Надіюсь, він буде потрібний, хоча точно має бути потрібний. Далі я покладу щось для оформлення. Чогось в мене так завжди, коли в мене перша сторінка там нового зошита чи щось таке, я оформлюю в голубих відтінках. От зараз я хочу також. Я кольорових ручок таких всіх відтінків.